Покровський напрямок і ситуація там. Справді, якщо давайте так, я буду йти, скажімо так, від менш критичних заяв до більш критичних заяв на основі моїх бесід із тими бійцями, що ведуть або вели там бої на Покровському напрямку. Отже, перша менш критична, скажімо так, заява сягає того, що, ну, направду вдалося, скажімо так, стабілізувати ситуацію широкими мазками на Покровському напрямку. Це, наприклад, стосується того, що ворог не просувається у Воздвиженці, ворог не просувається в Новогродівці, ворог загальмував після взяття Новогродівки і не йде далі на Покровськ, <clears throat> але, відверто кажучи, він, зрештою, і не мав іти, тому що він вирішує питання південного флангу, зокрема, це населений пункт Селидове, де на околицях цього населеного пункту, не зайшовши у нього самого, ворог зараз перебуває. І, до речі, дуже цікаво ця прив'язка строку у 6 днів, який називав Сирський як період стабілізації. Я поцікавився цим питанням детальніше. Реально 6 днів від учора, назад відрахувавши 6 днів, 6 днів до цього російська пропаганда почала продавати тезу по телеграму, по інших різних месенджерах того, що, мовляв, Селидове вже захоплене. Це було в період тієї кризи, коли навіть Deep State зазначали, що ситуація у Селидовому не контрольована до кінця нашим підрозділом, аж допоки туди не з'явилися додаткові групи, зокрема, наприклад, бригада Нацгвардії Карадаг. І от цей момент, коли російська пропаганда дуже широко намагалася продати і нам мізки закласти ось цю катастрофічну історію того, що Селидове фактично захоплене. Вони тоді, пам'ятаєте, писали навіть пости, що ми так быстро продвигаємося, наверное, какой-то подвох від противника. От таке було, така історія. І це було рівно 6 днів перед словами Сирського. Відповідно, його ось цю фразу можна сприймати в контексті саме Селидового, що 6 днів, я принаймні так розумію, що 6 днів саме там противнику не вдається просунутися, і це вже є ознакою стабілізації. Ну а от щодо інших більш критичних заяв про стабілізацію, давайте говорити далі. Другий аспект цієї так званої стабілізації, вона справді відбувається. Так, от в цих чотирьох точках, які я виділив, немає просування окупантів. Однак є просування росіян на південно-покровському напрямку. Як ви можете побачити, відбулося наближення, суттєве наближення до Українська і до Гірника. Це два населені пункти, які, зрештою, як і Селидове, є, я про них говорив, що вони є великими, ну як великими, відносно великими промисловими об'єктами. Тут є промки, які дозволяють ефективно оборонятися. Але росіяни що вони роблять? Вони просочуються в чергове, намагаються просочитися поміж нашими оборонними пунктами. Подивіться, проходять рівнесенько поміж Українськом та Гірником і роблять тут суттєво загрозливу ситуацію на усьому Невельському виступі, у цій всій Невельській кишенці, яку я вважаю, що, ну, ми рано чи пізно звідси вийдемо. І це я ще вчора говорив цю тезу, сьогодні я ще раз її ствердно повторю для того, щоб всі почули.
Не захоплюйтеся цими словами Сирського щодо відносної стабілізації напрямку. Чому? Та тому, що росіяни однозначно будуть мати ще просування на Покровському напрямку. Як мінімум тому, що співвідношення їхніх сил значно більше, аніж те, якими силами зараз володіють наше командування на цих рубежах, навіть попри перенаправлення сюди додаткових підрозділів. Це перше. Друге, скоріше за все, от в цьому квадратику або цьому прямокутнику синьому відбудеться вихід наших військ рано чи пізно. Важливо, щоб це відбулося рано або нормально, скажімо так, вчасно, а не пізно. Тому що справді ситуація тут починає, продовжує, так би мовити, загострюватися з дня до дня. І ось це просування росіян вздовж річки, що тут протікає, двома берегами котрої вони намагаються йти. Спершу от вони на Галицинівку били і намагалися звідси вийти. Між іншим, Галицинівці от якраз таки вдалося стримати окупантів по одному із берегів річки, що ось тут протікає. От вона таким чином в'ється, і є східний її берег низький, є західний берег високий. Саме західним берегом високим зараз росіяни почали це просування. Зрештою, в Галицинівці, до речі, я покажу вам відео, яке вчора було опубліковане спільнотою «Офіцер Плюс» у Телеграмі. Це відео роботи батальйону «Шквал». «Шквал» – це така стандартна назва для батальйонів з числа колишніх засуджених, котрі зараз долучилися до різних підрозділів Сил оборони нашої держави. І от загальна назва цих підрозділів називається «Шквал». По-різному у нас різні бригади формують, так би мовити, засуджених у такі штурмові групи. Одні використовують їх або формують організаційно та структурно як окремий батальйон під назвою «Шквал». Інші, я знаю, що, наприклад, третій штурмовій їх інтегрували, розпорошивши між різними підрозділами, тому що це такий доволі специфічний може бути контингент. Але всі безсумнівно зазначають, їх не можна просто по губам бити тому, хто називає їх зеками. Це українські військовослужбовці, які зараз виявили бажання захищати країну. Так, вони в минулому житті були засудженими за різними статтями Кримінального кодексу, але зараз вони отримали законне право від держави і продовжують нести службу на посадах в наших бойових підрозділах. І воюють надзвичайно заповзято та відчайдушно. Зокрема, от шквалівці 59-ї мотопіхотної бригади якраз таки за Галицинівку показують кадри бою, де наша БМП-2 прикриває висадку десанту і триває зачистка позицій, які зайняв противник якраз таки у Галицинівці. Тож тут шквалівці дуже і дуже якісно і дуже добре тримають ось цю оборону, відновлюють втрачені позиції і штурмують, зачищають населений пункт від противника. Все це відбувається у Галицинівці, як ви бачите на цих кадрах. Але повертаючись до ширшого контексту того, що відбувається, ну, зрештою, ось це просування росіян, воно створює нам загрози. Точка виходу наших підрозділів із цього, знову ж таки намалюю його, чотирикутника, Вона максимально пізня, скажімо так, точка виходу пролягає в районі Зоряного та Курахівки, де наші війська можуть вийти. Але чудосія полягає в тому, що росіяни не знищують мости через річку, вочевидь бажаючи максимально знищувати наші евак-групи, наше постачання, нашу логістику тут, що рухається у зворотньому напрямку в постачанні Невельського. І тут зараз реально складається загрозлива ситуація взяття у котел наших підрозділів. Це нова така небезпека, точніше, це не нова небезпека, вона триває вже, але чомусь вона вчора отримала додаткове життя, та й добре, що вона отримала додаткове життя в усвідомленні суспільства, в розумінні того, що навіть коли головком каже, що ситуацію стабілізовано, все рівно російські просування можливі. Микола Мельник, колишній боєць 47-ї механізованої бригади Магури, він зараз не служить вже в цьому підрозділі, саме в Магурі, він сказав, що він звернув увагу якраз таки публічно на тому, що у нас тут, ну, геть складна ситуація на районі Курахівського напрямку. І в чому полягає ця складність ситуації? Не просто в тому, що росіяни фізично, так би мовити, змикають ось ці клішню, вже там менш ніж на 5 кілометрів наблизилися до водосховища в районі річки Лозової, в районі Олександрополя та Зоряного. От ви бачите, 4,70, ну майже 5 кілометрів, так, трішечки менше ніж 5 кілометрів вони вже мають ось цю дистанцію. Але давайте я таким чином окреслю. Треба трішки наблизити карту, і ви все зрозумієте, в чому тут найбільша загроза та небезпека. Отже, в нас є дорога. Чому я кажу, що крайня точка – це в цьому районі? Тому що у нас є дорога, яка сполучає весь цей напрямок із великою землею саме в цій зоні. З Гірника на Селидове, з Курахівки на Курахове. Ось ці автошляхи. Ну і тут так само до Галицинівки, в бік Невельського ведуть автошляхи, от туди Невельське. Тож ось до цієї дороги якраз таки і рветься противник з метою того, щоб її фізично перерізати в районі Гірника, і це суттєво ускладнить нашу логістику. Воно її просто поставить в якійсь мірі на коліна. Так, буде ще наша можливість виходу в цьому напрямку на Курахове, але це ламає пружність Покровського напрямку. Саме в цій точці наші війська можуть виходити з цього спрямування, але росіяни хочуть ще більше ускладнити нашу ситуацію на цьому напрямку і, відповідно, завдавати ударів задля знищення, як я повторюся, наших евакгруп, нашої логістики в цьому районі, в цьому секторі. Відповідно, якщо от таким чином дивитися на цю ситуацію, то вона справді виглядає загрозливою. І я переконаний, що нам потрібно ухвалювати це важке, нехай воно буде виглядати рішення, але виходити із Красногорівки, із Невельського, з ось цього сектора. Хоча не я радник нашому командуванню, Їм там є кому думати. Але ця ситуація із Невельським мішком – це друга небезпека, про яку говорять бійці, що там воюють. Третя ситуація, вона, напевно, буде найбільш емоційна і найскладніша для розуміння у контексті стабілізації ситуації на Покровську, тому що ця стабілізація нам далася дуже і дуже складною ціною. Бардак, який був на Покровському напрямку, який зчинився за останні кілька тижнів, підкосив навіть найстійкіших хлопців, найбільш бойових таких підрозділів бригад. На жаль, є випадки СЗЧ, тобто самовільного залишення частин. Це полягає в тому, що ті, хто пройшли пекло Соледара, Бахмута, Авдіївки, вони кажуть, вони зараз, потрапляючи на Покровський напрямок, бачачи, скільки там росіян, вони кажуть: я не хочу повертатися в це пекло. Я вже там був, це просто ну варвари. Ви бачите, що вони роблять. Вони ще додатково, так би мовити, гнітять наш стан, показуючи, знімаючи на відео, вчора з'явилося це відео, знімаючи на відео розстріл нашого військовополоненого, якого вони спеціально ставлять на коліна, ставлять на запис відео, знімають, кажуть йому: ну що ти, скажеш останні слова перед смертю, і розстрілюють цей момент. Ви розумієте, це все дуже важкі технології. Я навіть, ну, це виклик. Це виклик для нашого всього сектору МПЗ, нашого війська, щоб мотивувати людей воювати далі, найбільш стійкі підрозділи. При тому, що ці найбільш стійкі, найбільш бойові хлопці, які пройшли просто горнило найбільш виснажливих боїв, вони незмінні на різних ділянках фронту. Коли їх хочуть ротувати, то певні народні депутатки починають заявляти про це публічно, і як наслідок їх не виводять на відновлення. Вони втрачають боєздатність не тільки через самовільне залишення, виснаження ментальне і моральне, через втрату своїх бійців 200-ми, 300-ми. Вони просто під фактором всіх цих тисків і певного бардаку, пов'язаного в тому числі і з совковим управлінням, вони виснажуються. Вони виснажуються і не виводяться з відповідних ділянок фронту. Зокрема, наприклад, не про весь цей спектр проблем, але про окремі проблеми я вчора дуже детально мав бесіду з бійцем 58-ї бригади, яка у нас в районі Вугледара тримала оборону, в районі Пречистівки, на який зараз пішов дуже серйозний штурм. Відповідно, у нас є там проблеми, але це проблеми типові для, ну, скажімо так, для багатьох підрозділів, і про це треба розуміти, що ось весь цей спектр, він теж сильно впливає. Ми наслідки певної дезорганізації на Покровську будемо ще випльовувати певний час. Ну і четвертий фактор, який страшенно бісить хлопців, це те, що подібні заяви генерала Сирського, вони можуть розслабити тил. Я розумію, що це відбувається така інформаційна гра, щоб тил, типу, тримав себе в тонусі і не впадав у тотальну зраду, тому що інколи виглядає так, що бійцям звідти, з передової, доводиться заспокоювати тих, хто сидить у тилу. Але це, ну, це, знаєте, це дика ситуація. Це дика ситуація, коли, наприклад, я, тиловий чувак, отримую подяки від мужиків віку мого батька, які дякують за чуйність, дякують за те, що я їх не послав, дякують за те, що я відгукнувся послухати їхні проблеми, почути їх, допомогти зі зборами. Вони за це дякують, і мені це дуже ніяково. Я взагалі просто розумію, що світ перевернутий з ніг на голову, тому що вони відчувають, наче якусь, ну, наче вони чужі на цьому святі життя.